Алгоритм практичної навички накладання пов'язки "лицарська рукавичка". Показання: опіки, поранення та запальні захворювання пальців кисті.
Добрий день, я ваша медсестра Марія, і за призначенням лікаря я зроблю вам пов'язку "Лицарська рукавичка". Ви даєте згоду?
Даю.
Робимо два циркулярних тури навколо кистьового згину. Далі замотуємо кожен палець окремо один від одного. Після кожного пальця робимо циркулярний тур навколо кистьового згину. В кінці робимо циркулярні тури для закріплення. Пов'язка накладена правильно, якщо долонна поверхня не забинтована.